Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаємо з нами, це
Станція Держпром.
Україна на другому місці у світі за рівнем забрудненості протипіхотними мінами, попереду лише Сирія. І один з найзабрудненіших регіонів, кажуть сапери, це Харківщина, і не лише протипіхотними мінами.
протитанкові міни, міни-жаби, загороджувальні міни, що стрибають, міни-пелюстки, нерозірвані набої. У Харківській області, за даними ДСНС, підірвавшися на вибухівці, вже загинуло півсотні цивільних.
Регіон перший за кількістю загиблих саперів. Сьогодні ми вирушаємо на розмінування разом з одним із таких підрозділів – саперами Державної спеціальної служби транспорту. Раніше це називалося залізничні війська.
Ми побачимо, як гучно і масштабно вибухає те, що сапери зберуть за якихось 20 хвилин при дорозі. Дивуватимемося, що перше приладдя, яким перевіряють ділянку, це голі руки, а потім садові ножиці. Рушаймо.
Станція Держпром.
Проїжджаємо Чугуїв, і ось вони перші села, що були в окупації. Ця траса веде далі на Куп'янськ, де бої тривають і сьогодні.
Минулоріч лінія фронту проходила цими полями. Вони стоять не сіяні і не орані вже 2 роки, бо заміновані. Аби розчистити всю Харківщину від мін, підрахували колись у Центрі гуманітарного розмінування 125 тисяч саперів, якби вони, звісно, були, працювали би щодня без вихідних протягом року. Але такої кількості саперів немає, говорить військовослужбовець саперного батальйону 711-го полку Держспецслужби транспорту Сергій.
Саме на цьому полі ми вже зняли приблизно 500 560 мін протитанкових. Міна ТМ-62П3, пластикова міна. До речі, у неї дуже слабкий сигнал, тому що вона з пластиковим підривником.
Сигнал для металошукача ви маєте на увазі?
Так, він слабкий, але ми його знаємо. Хлопці відпрацьовували, тобто на окремих ділянках вивчали сигнал, який повинен бути саме на цю міну. Тому що підривник сам теж пластиковий і в ньому механізм тільки накольний, він має там ну, метал, це там якісь грами, 3-4 грами там накольного механізму. Так само ПМН, протипіхотна міна, вона така сама. Тобто вона пластикова, її дуже, ну, дуже важко знайти. Якщо заросше все травою, ну, це по сантиметру ти перевіряєш діляночку, по сантиметру. Ось в тебе є прохід метровий з маркером, і ти потихеньку йдеш. Тобто перевіряєш на розтяжки, якщо розвідка доложила, що там є розтяжка, тому що у нас є група НТО, яка робить попередню розвідку на тій чи іншій ділянці.
Сьогодні підрозділ працює при дорозі на полі сільгосппризначення. Цей саперний батальйон новостворений. Не набагато старший і сам 711-й полк Держспецслужби транспорту. Його створили у березні 22-го року, у перші дні вторгнення. Це сапери підіймають у небо квадрокоптер, перша розвідка території. Завдяки дронам можна багато чого побачити. Цей підрозділ вже розміновував Харківщину відразу після деокупації, а також Миколаївщину, Сумщину та Херсонщину.
Ізюм, Балаклія, Барвінкове – не завжди міни – це сліди росіян. Українські оборонці ставили мінні поля, аби захистити власні позиції, створити лінію оборони. І тепер усе це треба зняти, розповідає сапер 711-го полку Олександр.
Ну, по-перше, ми спочатку візуально дивляємося ділянку, щоб не було ні розтяжок, нічого такого, ну, зайвого. Потім, коли ми це одивилися, ми руками все це обережно прощупуємо, передивляємось, перебираємо, ножицями вирізаємо всю траву, ну, щоб земля була максимально чиста. Наступний етап у нас є міношукач. Ми проходимо міношукачем по цій ділянці, яку ми вже тільки що перевірили. Якщо міношукач показує, там щось є, якийсь сигнал, у нас є така штучка, це пінпойнтер називається, вона більш точніша. Міношукач він може так в загальному показати, пінпойнтер він тобі максимально точну діляночку, коротше, покаже, так скажемо. Далі в нас є щуп, це така штучка, і ми щупом потрошки проходимо цю діляночку, визначаємо, є там міна, нема міни. Ну, от такого плану робота йде.
Станція Держпром.
Олександрові 26, сам він родом із Нікополя на Дніпропетровщині. Батьки й досі там живуть під обстрілами. Сашко останні роки жив уже в Києві.
Ми маємо розуміння, які є міни, що це за міни, тому ми, ну, як би сказати, можемо одразу сказати, чи вона там є, чи її там нема, по ободочку повністю пройтись, подивитись, чи то міна, чи то просто каміння якесь, чи то якийсь там залишок металу, там, такого плану.
Скільки ви всьому цьому навчалися?
Не дуже довго, чесно скажучи.
Місяць, два, півроку.
Ну, я в саперному батальйоні з кінця квітня. Квітень, травень, початок травня.
Тобто півроку.
Ну, можна сказати так.
А до того в мирному житті ким ви були?
Я діджей. Так, я грав музику, я працював в барах, в ресторанах, робив кальяни. Ну, тобто такий, скажімо так.
Ви самі пішли добровольцями чи повістка?
Мені просто дали повістку, я подумав, що я буду скриватися, то я пішов. І от вже 20 місяців якби працюємо.
На ділянці поряд працює Бородань Іван. Він сам із Донецька, звідти виїхав ще 14-го року та жив у Києві.
Ви мобілізований?
Доброволець. Я прийшов 13 березня в військкомат, і з того часу я на службі. В цивільному житті я працюю спеціалістом з охорони праці і пожежної безпеки. Ну, працював до війни. Тому мені це цікаво. В мене маленька дитина, і я хочу, щоб наша територія була безпечна. І це цікава дуже робота, кропітка цікава. А тут дуже багато сміття, на жаль, бо, по-перше, тут поруч дорога, по-друге, тут був підірваний чи взорвався на мині автомобіль, там вон є рештки, і дуже багато таких металевих осколків потрапляють. Ну, а ми вже мусимо реагувати на всі сигнали, які у нас є, тому що це наша безпека і безпека хлопців, які працюють поруч.
Це сильно уповільнює, як я розумію, роботу на кожен металевий ось такий, як ви зараз, шматочок.
Ну, ви розумієте, робота сапера, вона сама по собі має бути повільна. Ми повинні крок за кроком проходити для того, щоб бути впевненим, що нам нічого тут не загрожує. І для того, щоб потім, коли вже будуть цивільні люди тут, щоб це вже була безпечна територія.
Позаду Івана дійсно помічаємо рештки легковика, чиєсь взуття і досі стирчить із груди металу. Здається, воно чоловіче. До саперів, що голіруч прощупують повітря у пошуку розтяжок, підходить командир Сергій.
Трасу, щоб не було швидких. Тому що то нема швидких, перекриваємо трасу, нам буквально 2 хвилини треба, щоб зробити там підрив.
Плюс, плюс, плюс.
Добре?
Трасу мусять перекрити, бо тут досить жвавий рух, а розліт і гриб диму від контрольованого підриву буде неабиякий.
Все, всім приготуватись. Групи, будь ласка, прекратили роботу. Ернест, робимо підрив.
Станція Держпром.
Командира підривників звати Ернест. Сам він з Закарпаття, а окрім служби займається ще й волонтерством.
За вашими спостереженнями, наскільки Харківщина забруднена у порівнянні з іншими регіонами, де ви працювали?
Та всюди, де русня стояла, всюди, де вони окопувалися, різниці сильно не бачу. Тільки може бути різниця в різновиді використаних мін. На Херсонщині ми більш стикалися з протипіхотними мінами, такі, які встановлюються в ґрунт ПМН-2. А тут більше ОЗМ розтяжок. Прикривають позиції, іде ряд протитанкових мін, і вони, як правило, прикриті ОЗМ-72. Якщо чесно, це збирається дуже швидко, бо його тут дуже велика кількість цього всього. Там були 3 протитанкові міни пошкоджені і одна мінометна міна. Щоб зібрати це все, за день піднімаємо набагато більше.
То ось це був підрив зібраного навіть не за день, а менше.
Ні, це за хвилин 20.
Ернест присідає до спеціально виритої в землі ями, куди сапери складають знахідки. Там, серед іншого, помічаємо два дерев'яні колишки, між ними дріт і якась зелена банка, чимось схожа на велику консерву.
Ось це міна ОЗМ-72, яка встановлюється на такі от колишки, на розтяжку. Вона встановлюється дуже швидко. В цій міні вага її 5 кг, в ній 2,5 тисячі осколків. Вона є міною кругового враження. В радіусі 25 метрів знищує все живе. Випригує на висоту близько 60-90 сантиметрів, щоб вбити по поясу.
Це на такій розтяжці підірвалися влітку ваші побратими в Циркунах?
Так. Саме на такий. Один зайшов, другий побратим підходив і наступив на розтяжку. Стягнуло. Це наш командир взводу був.
Там двоє загиблих було і один поранений, правильно пам'ятаю?
Двоє і ще одного дістало біля машини, теж осколок попав. Район живота досить посікло досить сильно.
До розмови про одну з найнебезпечніших мін доєднується Сергій. Він вже інструктор для новобранців, навчає мобілізованих та добровольців. До початку вторгнення він займався будівництвом. Сам Сергій – одесит.
Так як ділянка у нас зараз знаходиться в такому стані заросшому за 2 роки, ось так само вона може бути в лісопосадках, тому що саме цими мінами виставлялася оборонна лінія. Оборонна лінія захисту бліндажів, позицій і таке інше. Так само ця міна мінується на ділянках, яка повинна перекрити танкові проходи. Тобто вона йде протипіхотна міна, Працює вона 360 з вишибним механізмом, вона взлітає з землі, з-під землі, підлітає на 60-90 і підривається. На жаль, ми не можемо, будемо так казати, проконтролювати цивільних, а у цивільних діти повертаються, тобто цивільні повертаються на деокуповані території. А вже ж є підриви, є у нас інформація, що зовсім недавно підірвались троє дітей, які зацепили розтяжку, двоє двохсотих, одна дитина в важкому стані. Хочу знов-таки ж попередити батьків, близьких людей, які повернулись на деокуповані території, щоб вони більш були уважні до дітей своїх і самі були більш уважні, тому що ця міна, вона не залишає ніякого шансу вижити людині. Якщо вона в зоні враження, а це 50 метрів, то може бути горе і дуже велике горе. Ми виміряємо все в квадратних метрах, тому вона може бути від 1 метра в день. Чому? Тому що саме на цьому метрі може бути скупчення. У нас на одному квадратному метрі може бути, наприклад, 4 ПМН. Да? Тобто це протипіхотна міна нажимна ПМН-2. Коли ми працювали знов-таки ж на Херсонщині, у нас були ділянки дуже щільно заміновані біля річок і таке інше, щоб наші війська не могли перейти на ту сторону.
Найбільша винагорода для нього, каже Сергій, це проїжджати зараз різними регіонами України і бачити засіяними саме ті поля, що він їх розміновував минулоріч. Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів станції.